Новий вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні в нашій студії представників «Вінниця Газ». А саме, до мене сьогодні завітали начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінниця Газ» пані Лариса Логінова. Пані Лариса, радий вас бачити.
Добрий день.
А також сьогодні особисто у мене на цьому майданчику прем'єра сьогодні у мене в гостях радниця голови акціонерного товариства «Вінниця Газ» пані Ірина Лістова. Я вас радий бачити.
Добрий день.
Будемо говорити сьогодні, ми так мило посміхаємося, от я говорю це саме для наших радіослухачів, так мило посміхаємося, хоча сьогодні до мене представниці «Вінниця Газ» прийшли з конкретними грошовими питаннями. Сьогодні будемо говорити в основному про гроші. 20 хвилин нам хватить?
Так.
<laughs> Ми, звісно, ми так трішки жартуємо, але тим не менш, дуже і дуже серйозні питання. І ну, сьогодні у нас такий серйозний фінансовий, можна сказати, навіть ефір. А чому саме? Тому що будемо говорити про передачу показників, про те, як треба обраховувати і як не треба обраховувати використаний газ, транспортування, вірніше, і, в принципі, важливість, ви поясните сьогодні нашим глядачам і слухачам, важливість своєчасного повідомлення, скільки, де, що і як. Прошу, поїхали. Перше запитання. Коли і кому потрібно передавати показники газових лічильників? Перестаньте дивитися одна на одну. Ну.
Підморгую.
Нагадаємо, з 1 по 5 число Вінниця Газ чекає на показання газових лічильників від усіх споживачів газу Вінниччини.
Ура! Коротке запитання, коротка відповідь. Але, якби не було інакше. Скажіть мені, будь ласка, от, до речі, ми саме це питання нещодавно піднімали у нас в ньюзрумі. Раніше була система, коли все абсолютно комірне збиралося, і до 20-го, максимум 21 числа треба було заплатити. Треба було абсолютно всі-всі-всі служби заповнити, заплатити, відправити гроші або на пошті, або в мережі. Якщо залишилася ця фізична фінансова пам'ять, і людина сплачує в районі 20-го, ну, в районі 20-х чисел. Це велика, це серйозна помилка. Перше запитання. Чи це помилка? Друге запитання. І якщо дійсно це помилка, то що потім відбувається із цими коштами, із цим рахунком, із цими людьми, ну і так далі, так далі.
Дякую за запитання. Ділимо це запитання на дві складові.
Ділимо. Давайте ділимо.
А в людини залишилася пам'ять правильно. Сплачує за комірне вона до 20-го числа. Але ж наразі ми говоримо про те, що потрібно це комірне визначити. А визначення його триває в період з 1 по 5 число, коли закінчується звітний місяць, людина знімає всі показники, і це стосується не тільки газу, ще й електроенергія передається в таких же числах.
І на підставі показань, які передає клієнт, визначається оплата за отриманий товар. Це стосується саме плати за газ.
Угу.
Ми збираємо показники, вносимо його на єдину платформу інформаційну. Це одна із складових багатомережевого газового ринку. І звідти постачальники, які працюють на ринку, обраховують цей спожитий об'єм і надсилають клієнту рахунки, які він сплачує до 20 числа. Що стосується оплати саме за доставку газу, оплату, яку проводить клієнт Вінниці газу, то там досить змінена система. Там визначається оплата як 1/12 від обсягу, і ця оплата рівномірна протягом всього року.
Вибачте, переб'ю. Я хочу іще раз, щоб ви проговорили саме оцю крайню тезу, тому що знову-таки вона викликає, як на мій подив, викликає досить багато запитань. В мене був особистий мій випадок, особистий мій досвід, коли пані Лариса прямо в ефірі мені пояснила: Олег, неправильно, Олеже, ти неправильно робиш. Дивися, робимо так, так, так і так. І потім цілий рік, от саме з цього моменту, зі слів, будь ласка, пані Іра, зі слів цілий рік.
Цілий рік плата незмінна.
Ось. Шановні наші глядачі і слухачі, за доставку, за транспортування, оце за доставку, незмінна плата.
За доставку.
Пані Лариса, підключаємося. З якого по який місяць?
В поточному місяці з січня по грудень кожного місяця плата незмінна. Але як вираховується, виходячи з спожитого обсягу в попередній газовий рік з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 року беремо кількість газу, який спожив споживач, ділимо на 12 місяців, множимо на діючий тариф 2 гривні 112 сотих копійки і отримуємо щомісячну плату за розподіл газу конкретного споживача.
Угу. Ну, це ви робите. Це ви робите для того, щоб ви вийти на оцю цифру.
Так, ми це обраховуємо, ми про це повідомляємо споживачам.
Угу.
Але при цьому надзвичайно важливо, повертаємося до основної теми сьогоднішнього ефіру – передача показань лічильника газу. Якщо в попередній газовий рік споживач правильно і вчасно передавав показання лічильника газу, то він і рахунки від постачальника за газ отримував відповідно до фактичного споживання, і плата за розподіл газу вже
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я можу продовжити.
Звісно, що можете продовжити, і зараз продовжити. Просто хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, прозвучав сигнал відбій повітряної тривоги, а я хочу нагадати, хто сьогодні у мене в гостях. Начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз» пані Лариса Логінова, а також радниця голови акціонерного товариства «Вінницягаз» пані Ірина Лістова. Продовжуємо. Ви вираховуєте на цілий рік наперед оплату, враховуючи те, скільки людина спожила за минулий рік.
І при цьому важливо, щоб вона вчасно передавала показання газового лічильника протягом року.
І,
Те тоді врахується і при обрахунку плати за розподіл газу.
ну от, в принципі, я і хотів запитати, чому це так важливо. А важливо саме виходить тому, що зробити, побачити правильну картину на наступний оплачувальний рік ви маєте можливість тільки тоді, коли клієнт, коли ми чесно і чітко відправляємо вам всі показники.
На наступний рік для розподілу газу, а за поточний газ, за спожиті кубометри важливо передати, тому що те, що споживач передасть з 1 по 5 квітня, те він отримає в рахунках за березень, які йому сформує постачальник.
Угу. Ну, це вже ви говорите конкретно по сьогоднішній ситуації.
По сьогоднішній ситуації.
Ми зараз маємо квіт.
Чому це важливо?
Угу.
Тому що якщо споживач передасть після 5 числа показання лічильника, їх уже не візьмуть в роботу постачальники. Уже тоді нарахування за спожитий газ буде прораховано розрахунковим способом, і тоді споживача виникає питання, чому у мене некоректні нарахування? А тому, що вчасно не були передані показання. Або, наголошую, треба також при передачі показань використовувати визначені способи передачі.
Поки ми говоримо, на нашому екрані, ну це можуть подивитися тільки ті, хто користується відео нашою трансляцією. Нагадаю, що трансляція відбувається як аудіо, так і відео. Мають можливість подивитися на саме якими методами можна подавати ці дані. Я їх обов'язково ще озвучу. А ще одне питання. Чому споживачі мають передавати показники лічильника Вінниця газу, а сплачують за газ постачальнику?
Оператор газорозподільної мережі «Вінницягаз» здійснює облік спожитого газу на території Вінниччини, незалежно від того, хто є постачальником газу. Тобто на ринку постачальників багато. А оператор газорозподільної мережі, який обліковує, скільки якого газу споживач спожив від якого постачальника, це здійснює оператор газорозподільної мережі, бо мережа у нас одна, і тому показання лічильників передають споживачі Вінниця газу.
Угу.
Вінниця газ, як сказала Ірина Іванівна, заносить дані на єдину інформаційну платформу оператора ГТС, і там уже кожен постачальник знаходить по особовому рахунку, по ЄІС-коду, знаходить споживача і бачить, скільки споживач використав газу, і формує рахунок.
А ось тепер найцікавіше і, напевно, наймасштабніше запитання і відповіді, про які ми не один раз вже говорили, це які є моменти можливості платформи способу передачі цих самих показників. Які є способи передачі показників лічильника?
Ну, перш за все, це, звичайно, сервіси 104UA. Це особистий кабінет на сайті 104UA, це мобільний додаток, є чат-боти у Viber, в Telegram, СМС на короткий номер 7104, також телефони контакт-центру.
До речі, от про телефони контакт-центру я також, я би хотів їх зараз озвучити, зараз знайду, обов'язково ще раз озвучу. А наступний момент, який би я хотів озвучити, і наступне питання, яке зараз прозвучить, це, що мене здивувало. Кажуть, от я саме з цього слова хочу почати, кажуть, є смарт-лічильники. Що таке смарт-лічильники, я не знаю. Відверто скажу, я не жартую абсолютно. Мені приємно, що ви посміхаєтеся, але я не знаю, що це таке. Смарт-лічильники, які самі передають показання лічильника і споживачу тоді, ну, якби відпадає клопіт передавати щомісяця показання. Що таке смарт-лічильники? Вони доступні, вони недоступні. Коли вони з'явилися? Відверто, я щось пропустив в цьому житті.
Так, такі лічильники є. Це лічильники, які мають змогу передавати на сервер ваші показники. Тобто методом опитування, да, ми знімаємо показники з цих лічильників і вираховуємо обсяг, який спожитий клієнтом за будь-який період.
В автоматичному режимі.
Автоматичному режимі.
Автоматичному режимі. Так.
Окей, я зрозумів, що це в автоматичному режимі все відбувається. Тепер питання, як же це диво техніки, особисто для мене це диво техніки. Як це диво техніки можна поставити, хто це робить, як це робить, воно доступне, недоступне, чи, можливо, це ще дуже-дуже дороге задоволення? Ну, доступне, да?
Доступні прилади називаються модем дистанційної передачі даних. Його можна придбати, наприклад, в наших клієнтських просторах 104UA. Цей модем влаштовується на лічильник і в автоматичному режимі зчитує з лічильника показання і передає оператору газорозподільних мереж.
Пані Лариса, для цього необхідні якісь такі технічні роботи, серйозні технічні роботи?
Для цього запрошується фахівець, оператор газорозподільних мереж направляє фахівця, який здійснить монтаж, налаштування модема його роботи, і вже далі ми контролюємо його роботу.
Угу. Ну, тут я чому про це запитав, тому що я хочу ще раз попередити, у нас є очумілі ручки, як раніше була програма на якомусь там одному закордонному каналі. Так ось, не треба лізти до газу взагалі, не треба. Будь-які роботи, а?
До лічильника. Та до
До
Не
лічильника.
лічильника особливо.
треба, а до лічильника взагалі не можна, його ж треба опломбувати потім, наскільки я розумію. Не треба, тому краще звернутися до Вінниця Газ, запитатися, дізнатися, зайти, подивитися, почитати на сторінці, що це, де це, як це і чому це. І потім ви можете...
Це питання, якщо я правильно зрозумів, цей модем, і тільки не плутати з модемом, який не вимагати потім, <laughs> чому в мене погано телевізор показує, чи чому в мене низький інтернет.
Ні.
А цей модем, він ставиться на лічильник, і ти можеш просто вже забути про те, що ти передаєш показання лічильника.
На лічильник. Так. Про передачу показань. Так, він знімає клопіт зі споживача в щомісячній передачі показань.
Я обіцяв сказати і обов'язково зараз маю озвучити ті речі, які ви зараз бачите у себе на екрані, а озвучу спеціально для наших радіослухачів. Ви маєте можливість спілкуватися і передавати показники через особистий кабінет на сайті 104.ua, як вже сказала пані Лариса, чат-бот 7104UA у Вайбері, мобільний додаток 104.ua для Android, для iOS, чат-бот 7104UA в Телеграмі, телефон контакт-центру, це я обов'язково маю озвучити, 067 01 10 104. 067 01 10 104. Ну і передача показників, ще раз нагадаю вам, з 1 по 5 число кожного місяця. Наступне запитання. Чи потрібно вказувати номер особового рахунку при передачі даних лічильника? Якщо треба, то який саме?
Так, потрібно. А наразі Вінницягаз, клієнти Вінницягаз мають особові рахунки, які містять 10 знаків.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про НАК «Нафтогаз України», який наразі продає газ клієнтам, то в них дев'ятизначний рахунок. Тому при передачі показників дуже важливо зазначити рахунок, який мають клієнти по Вінницягаз. Саме по Вінницягаз. Це 10 цифр.
Ви знаєте, оцей момент нашого інтерв'ю я ще раз і ще раз буду передивлятися, бо ну точно, там 10 цифр, тут 9 цифр, потім я буду рахувати.
Да, це важко.
Ну, це, скажімо так, це не важко, але це не...
Але наші особові рахунки вони знають давно.
І то на пам'ять. Якщо ви скажете на пам'ять, то я вам повірю, чесне слово.
На пам'ять. Ну, можливо, хтось і на пам'ять, але давно.
Але давно. Ви знаєте, ми так підійшли м'яко, на посмішці ми підійшли до питання стосовно людей золотої пори віку. Я маю на увазі наших шановних, як ми кажемо, пенсіонерів. Не кожен, можливо, може розібратися або розібрався з тими гаджетами, з тими номерами, з тими майданчиками, платформами, які, в принципі, Вінницягаз пропонує для передачі показників. Як ви працюєте, який механізм, який протокол, як кажуть медики, існує спеціально для роботи, і чи взагалі він існує спеціально для роботи з людьми поважного золотого віку?
Ну, <laughs> зрозуміле питання, бо в нас всіх є батьки, вони не всі мають нагоду пользуватися гаджетами, але для того і існує телефон, наприклад, тот же мобільний телефон. Зараз, ну, в багатьох вони є.
Той, який я казав, 067? Угу.
Так, телефон контакт-центру. І наші батьки ну, застали період пейджерів так званих. Да? Дуже, как би, в нагоді стається номер 7104, на який можна передати показник, зазначивши ще й номер особового рахунку. Номер особового рахунку, ніжний слеш і показник лічильника з 5 цифр. Будь ласка.
Тобто через СМС.
От все чудово, розумієте? Ну, прошу, прошу.
Або я хочу додати, до речі, да, про людей старшого віку, є в основному і діти, і внуки, і наші сервіси 104UA передбачають можливість передачі показань лічильника з одного пристрою по 25 особових рахунках. Тобто ви можете передати не тільки за себе, а й за своїх батьків, за своїх бабусів, дідусів.
Угу.
Або, наприклад, якщо в споживача є кілька особових рахунків, квартира, приватний будинок, дача. Тобто з одного телефону вводяться в сервісах 104 особові рахунки, і по кожному з них може споживач передати показання лічильника. І тим самим і старшим людям допомогти, тому що, звичайно, час не стоїть на місці, і передавати показання лічильника через гаджети зручно.
Угу.
Але люди, які не користуються гаджетами, їм потрібно з цим допомогти. І ми завжди закликаємо молодше покоління допомогти старшому.
В цьому випадку, от ви сказали, до 25 особових рахунків.
Особових рахунків, так.
В цьому випадку там же ж треба реєструватися. Що в кабінеті на 104 UA, там треба реєструватися. Тобто є допуск
Там є можливість просто додати особові рахунки.
додати, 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 додати.
Да, можна.
Це можна робити. Окей. Да, ну і тут треба сказати, що як будь-яка техніка щось іноді може трошки зависнути, то нічого страшного, якщо з першого кліка, бо ми вже звикли, що натиснув, немає відповіді, а все, воно не працює. І гаджет не той, і сервіс не той, і так далі. Нічого страшного. Є речі, сам це бачив, сам користуюся, і теж хочу так сказати, що нічого страшного, якщо сьогодні, то не сьогодні, через 10, 15, 20, півгодини воно все одно все запрацює. Ну, бувають же ж пікові моменти, правда?
Звичайно, бувають пікові моменти, в які, звичайно, буває, техніка підводить, але сервіси працюють, вони актуальні. Якщо в даний момент вам не вдалося передати, через якийсь час, хвилин 10-15, спробуйте ще раз. Але просимо, якщо ви вже передали показання лічильника якимось із каналів, наприклад, через Viber, то вже просимо надалі не передавати іншими каналами, не закидати по всіх сервісах показання лічильника.
Угу. Ну, це ж наша натура. Ну, один раз сказали так, нормально відправили. На всякий випадок може десь загубитися. І ще одне запитання. Контролери ходять, також знімають. Контролери можуть знімати. Що з показниками, які знімають контролери?
Так, хотіли звернути увагу, тому що буває, споживачі думають, так, ходить контролер, показання лічильника вже не треба передавати. Якраз ні.
Функція контролера – це зняти контрольні показання, тобто перевірити, чи дійсно правильно здійснюється облік газу по кожному споживачу.
Угу.
І ті дані, які знімають контролери, вони не заносяться на платформу, вони не доводяться постачальникам. А саме те, що передали споживачі з 1 по 5 число, як показання лічильника за попередній місяць, саме ця інформація до 5 числа ми зібрали, передали на платформу, і з 5 числа вже постачальники приходять і беруть ось ці дані, з яких вони потім формують рахунки. Тому не чекайте контролера і не надійтеся на його роботу.
Угу.
Функція споживача передати, і саме дані, які передав споживач, лягають в основу нарахування.
Ну, все набагато простіше у тих, у кого лічильники вдома або в закритому приміщенні. Тоді самостійно дійсно це треба робити. А у кого на вулиці або є доступ того самого контролера, не розраховуйте на нього, як сказала пані Лариса. Ну що ж, я маю ще раз, напевно, назвати телефон кол-центру, а телефон контактного центру 067 01 10 104. Телефонуйте за всіма вашими якби запитаннями, обов'язково знайдеться відповідь, обов'язково знайдеться вирішення того чи іншого вашого запитання. Майже все встигли проговорити. Єдине питання, яке я обов'язково маю поставити, яке не увійшло в основний пул – велика заборгованість.
Велика. Досить велика.
Досить велика.
Так.
Вона
Наразі заборгованість складає по Вінницькій області 170 мільйонів.
За
170 мільйонів
Да, за розподіл,
розподіл газу.
тільки за розподіл.
тільки за розподіл газу.
Дуже коротко, пані Ірино, чим це нам загрожує?
Ну, насамперед, я зрозумію, <laughs> я розумію.
Загрожує, беру в лапки. Угу.
Насамперед хочу звернутися до клієнтів і запросити їх до клієнтських просторів для звіряння заборгованості. До 20-го числа місяця, який зараз триває, прошу розрахуватись. Закінчується опалювальний сезон і наступає пора, коли оператор ГРМ виходить в поля, так звана дія.
Угу.
Чому виходимо? Бо будемо розпочинати підготовку до наступного опалювального сезону. Життя триває, життя не стає на місці. Потрібні гроші, щоб закуповувати матеріал, щоб планувати роботи, які будуть проводитися, потрібно виконуватись інвестиційна програма і так далі, і тому подібне. Ремонтуватись газопроводи, шафи і обладнання, яке використовується в доставці газу нашим клієнтам.
Це зрозуміло. Сподіваємося на свідомість і сподіваємося на те, що, я інакше трошки скажу, опалювальний сезон завершується, вивільняються певні кошти, які були витрачені на тепло. В принципі, абсолютно спокійно можна збалансувати і оплату за спожитий газ, за отримане і транспортування газу. Ну що ж, дякую вам. Нагадаю, Ірина Лістова, радниця голови акціонерного товариства «Вінницягаз», а також начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз» Лариса Логінова.
Відповідали на мої запитання. Сподіваюся, що відповідали дуже чітко. Мені принаймні все абсолютно зрозуміло. Кому щось не зрозуміло, передивіться, будь ласка, ще раз наш ефір. А я вам щиро дякую і знову-таки запрошую на наш майданчик, тому що тема і, на щастя, і, на жаль, невичерпна. Так що радий буду вас бачити.
Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.